Оксана Бубенщикова. Наркоман і гей утік із власного весілля, щоб одружитися за 40 літ після заручин. Коли його покинув коханий чоловік, герою нашої публікації виповнилося 39. За цей час Уїн Кемерон Томпсон, який днями приїхав до України, пройшов надскладні випробування. У шестилітньому віці пережив зґвалтування підлітків-мексиканців, а в 11 мав інтим із 25-річною жінкою, а в 12 із незнайомим чоловіком. У 16 років він уже продавав своє тіло для утіх із геями, а у 20 мав 3 ходки, потрапивши до тюрми за наркотики і сексуальну розбещеність. Мої батьки доброчесні християни, які щонеділі ходили до церкви, впали у відчай і не уявляли, як мені допомогти. Тож, коли я втретє сидів за ґратами, познайомились з чудовою дівчиною на ім'я Джуді, пригадує 70-річний Уін Кемерон. Події далекої молодості. Мені було 23, Джуді 18. Ми сподобалися одне одному, тож, коли я вийшов із тюрми, вирішили одружитися. Але мене знову стало тягнути до чоловіків, наркотиків і алкоголю, і я втік від власного весілля. 19 років після цього Уін Кемерон жив шоу-бізом, мав ранкову телепередачу, а вільний час проводив у гріховних потягах. А потім мене покинув чоловік, якого я кохав понад усе. Я прокинувся зранку і в дзеркалі побачив людину, яка все життя носила маску щасливого і успішного чоловіка, але за самою маскою ховалася порожнеча, темна і холодна. Я збагнув, ніхто за мною не зронить і сльози. В ту мить невидима сила повела його до церкви, куди його малого водила мама, і де до цих пір вона грала в церковному хорі. Спочатку я сидів на останньому ряду, з кожним тижнем сідав усе ближче до мами. Так тривало 7 років, і саме ці роки стали найщасливішими в моєму житті. Я знову став сином для найріднішої у світі людини. Мама аж тепер зізналася, як сильно вони з татом мене любили, як хотіли повернути в лоно сім'ї, як чекали мого першого кроку назустріч і не знали, якими словами мені допомогти. А ще мама зробила для мене величезне відкриття. Виявляється, тато ніколи мене не соромився, не засуджував і до останнього дня свого життя мріяв, що колись він скаже, як сильно мене любить.
Зрозумівши, наскільки важливо дітям і батькам не соромитися говорити про те, що їх турбує. Тож Кемерон вирішив, якщо сім'ї самі цього не роблять, я буду їм допомагати. Ось так він став місіонером, людиною, яка їздить світом і допомагає людям змінитися. Спочатку це була Америка, потім Західна Європа. 14 років я допомагав людям у Південній Африці, тепер ось в Україні, розповідає чоловік, який заснував і став виконавчим директором місії відновлення цілісності. Зустрічаючись із людьми різного віку, статусу, конфесії та статевих уподобань, Кемерон відверто каже: ким би ви не були, знайте, кожна людина на якомусь із етапів свого життя переживає бунт у своєму серці проти Бога, проти сім'ї чи суспільства. Але Бог говорить: принесіть це все до мене, і я вас відновлю. Важливо слухати і чути людей, бо тільки так ми зможемо зрозуміти їхні почуття. Не говорити, не торкатися і не довіряти. Ці три найбільші помилки, яких припускаються в сім'ї і через які в дитини виникає спочатку відчуття сорому, потім думка віддалитися, а потім бажання робити все навпаки, каже Кемерон. Коли батьки мене запитують, як же нам бути, я кажу, дозвольте своїй дитині пройти через цю ситуацію, а ваша місія буде не міняти сина чи доньку, а бути поруч, бути тією близькою людиною, яка підтримає. Тим, хто прагне звільнитися від проблеми, чи це алкоголь і наркотики, чи маніакальний статевий потяг, Кемерон радить, назвіть свою проблему, дайте їй ім'я, а потім віднесіть її до Христа. Дозвольте Христу увібрати в себе весь ваш біль і розчарування. Саме це зробив Ісус на хресті. Хрест Ісуса – єдиний метод лікування для тих, хто бореться з будь-яким типом розбитості. Просто дозвольте Богу взяти контроль і провести поетапно через біль до миру, радості, завершеності, цілісності. І ще, як би тяжко вам було, зробіть такі 4 кроки до звільнення. Станьте чесним перед іншими і перед собою. Покайтеся, замініть старе новим, відновіть близькість із Богом. Те, що ці поради не пустопорожні слова, Кемерон довів власним прикладом. Після майже 20 років гріхопадіння він звільнився від алкоголю та наркотиків, відмовився від стосунків із чоловіками, усього себе присвятив служінню Богу та людям, а ще знайшов ту єдину, яку Господь послав йому 40 років тому.
Так, усміхається він. Ми зустрілися з Джуді. Всі ці роки я відчував глибоку провину перед нею, хоча й знав, що вона вийшла заміж, народила двох дітей і довгі роки перебувала у шлюбі. Коли Джуді за посередництва інтернету знайшла мене в Південній Африці, я не міг у це повірити, тож на її слова «Не знаю, Кемероне, чи ти пам'ятаєш», я щиро відповів: «Та я ніколи й не забував тебе. І досі картаюся через той біль, якого завдав колись». Одне слово, аби попросити вибачення, я сказав, що прилечу до Сполучених Штатів. Джуді спочатку погодилась, але потім відчула внутрішній спротив, бо за 40 років дуже змінилася, важила 140 кілограмів і була закомплексована щодо своєї зовнішності. Та коли після стількох літ розлуки наші очі зустрілися, я побачив лише ту прекрасну людину, яку колись кохав. Таки кохав. Коли я з місіонерською службою знову поїхав до Африки, ми з Джуді стали щодня спілкуватися через скайп. Мене тягнуло до цієї 60-літньої жінки, а її, я відчував, тягне до мене. Заради неї я знайшов можливість переїхати з Африки до США, а потім, і досі не збагну, як це сталося, ми одружилися. Уже 10 років Кемерон і Джуді разом. Те, що у молодості здійснити не вдалося, вони таки зробили, хай навіть із перервою у 40 літ. Кемерон продовжує допомагати людям, і щодня на його сторінці у Фейсбук десятки людей різними мовами світу пишуть «Дякую, ти допоміг мені. Спасибі за порятунок. Те, що ви робите, це направду важливо».